Це ранок вдома. Коли дивлюся такі рубрики та сюжети, впевнююсь, що нам є чим пишатися.
Ага, таке ж відчуття в мене виникло, коли я дивився новий блокбастер «Довбуш».
Підтримую. Надзвичайно яскрава історія і надзвичайно якісний фільм.
А ще ж надзвичайні костюми. Їх, до речі, можна побачити на виставці у Києві до десятого жовтня.
Я обов'язково піду. Обов'язково, хоча б заради того, щоб побачити весільну сукню Марічки.
А мене цікавить, чи є там костюм летючих гусарів.
Наші кореспонденти побували на виставці, тож зараз про все дізнаємося з сюжету.
Сотні розкадровок, намальованих художником, детально відтворена зброя часів вісімнадцятого сторіччя, десятки костюмів, на створення яких пішли тижні важкої праці, маленькі деталі, зроблені з великою повагою до історії. І це лише незначна частина декорацій та реквізиту, котрі використовували автори історичного українського фільму «Довбуш».
Кожного з опришків є свій черес, в кожного був свій особливий хрест. Це ми працювали з майстрами мосяжництва, власне, з бронзи, і це все має, переважна більшість цих елементів має музейні зразки, які ми вивчали, дивилися. Це в музеї старожитності Київській, Львівській, в Кракові, в Будапешті, в Відні. Оце, наприклад, така була натруска мисливська в Кракові. Вона в арсеналі краківському зберігається. Це її дуже-дуже схожа копія. Це все, ну, справжня шкіра і так далі. Отут, бачите, що в нас різні, різні, різні є там в них хрести, одягу, всі ці деталі.
Відчути справжню атмосферу стрічки, побачити всі образи Олекси Довбуша, перенестись у часи карпатських опришків і правління польської шляхти відтепер можна у Національній академії мистецтв України. Тут створили велику виставку, присвячену наймасштабнішому українському фільму.
Я дуже радий, що така виставка взагалі відбувається, що не тільки митці візуального мистецтва показують, а й кіномитці. І тим більше тут, я думаю, що представлена робота художників кіно, бо, в принципі, кіно таке синтетичне мистецтво. Для людини, яка не знайома з процесом кіновиробництва, думаю, буде дуже цікаво подивитися, як це все робиться.
«Довбуш» – це одна з наймасштабніших і високобюджетних стрічок в українському кіновиробництві. Олесь Санін почав працювати над нею ще дві тисячі чотирнадцятого і зміг представити фільм глядачу лише після дев'яти років роботи у найважчий для країни час.
Я не сподівався, що він буде актуальним. Це була історія, легенда, яка була важлива, актуальна для мене. Але зараз фільм, на це ніхто не сподівався, але зараз фільм став актуальним кожною своєю фразою, кожним вчинком героя. І Я радий цьому, але зовсім не щасливий. Краще б не було вторгнення війни. Історія самого фільму розповідає Олекса Довбуша, того, хто не хотів ніякої слави, того, хто не хотів ніякої боротьби. Просто обставини його змусили були взятися за зброю, йти захищати власну землю, йти захищати те, що він любить. І таких довбушів зараз у нас сотні тисяч людей, які пішли захищати рідну батьківщину.
Фільм вийшов на широкі екрани двадцять четвертого серпня, і лише за перший місяць прокату українці купили більш як триста тисяч квитків.
Абсолютно очевидно, що збори всередині України зараз були неможливі, рекордні, тому що йде війна, постійні тривоги, велика кількість кінотеатрів, що закрита була під час ковіду. Тобто всі поради були прокатників, давайте ще підтримаємо картину. Але я думаю, що фільм важливий, власне, зараз людям, щоб підтримати їх, дати їм надію, тому ми і пішли на цю історію.
Тепер поціновувачі фільму і ті, хто лише збирається його подивитись, можуть зазирнути за екран та на власні очі побачити, що лишилось поза кадром.
Від виставки просто в захваті. Такі костюми. Я сама модельєр, і мені дуже сподобалось, як зроблені костюми, зброя. Це просто, ну, грандіозна робота проведена. Костюми дуже складні і дуже цікаві. Я навіть можу сказати, що це мистецтво, бо це все ручна робота. І це українська ідентичність, це історія.
Виставка, присвячена фільму «Довбуш», триватиме до десятого жовтня і доступна абсолютно кожному, вхід вільний. А ще у відвідувачів є можливість зробити донат для захисників України, які воюють у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.